Бачите, як гарно у Харкові. Сніжок пішов. Церква куполами блищить, вон гуманітарну допомогу людям. Їжу роздають. Ладно, я обіцяв ту вулицю, зараз покажу. Вже підходимо до домівок, які погоріли. Мабуть, я замовкаю, щоб суржиком своїм не псувати картинку вам. Одне скажу, що це моя стежка до мого бувшого гаража. От ті. І тільки жах. Жах. Ну і ще подяка комунальним службам, які роблять це можливе. В цьому стані, бачите, пісочок все. Дуже дуже. Російський. Перейшов на той бік Немишлянської. Якесь враження, оця вулиця. Це стежка, по якої я ходив та десять, а може більше років, чуть ли не кожного дня. Ладно, будемо сподіватися. Сподіватися на найкраще, всім миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.